Розглянемо декілька вправ. Вправа номер сімсот сорок вісім. Який з даних виразів є неповним квадратом суми, а який неповним квадратом різниці? Дивіться, неповний квадрат суми має вигляд а квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. А неповний квадрат різниці має вигляд а квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Дивимося. Перший вираз не є неповним квадратом суми, адже містить множник два. Другий вираз не є ні повним квадратом суми, чи неповним квадратом різниці, так як він містить перед квадратом другого виразу знак мінус. Третій вираз є неповним квадратом суми. Четвертий вираз не є неповним квадратом ні суми, ні різниці, так як містить множник чотири. П'ятий вираз є неповним квадратом різниці. Та шостий вираз не є ні неповним квадратом суми, ні неповним квадратом різниці, так як містить множник два. Вправа номер сімсот сорок дев'ять. Чи є тотожністю рівність? Х куб плюс y куб. Застосуємо правило, формулу скороченого множення. Суму кубів двох виразів. Це буде добуток суми, тобто х плюс y, це правильно, на, на е, неповний квадрат різниці. Тут е, перед добутком ми маємо отримати знак мінус. А отже, перша тотожність не є вірною. Далі, одразу подивимося три, також суму кубів. Х плюс y, сума двох виразів та неповний квадрат. Але тут у нас немає неповного квадрату, тут у нас повний квадрат різниці. А отже, і ця тотожність не є рівною. Тепер подивимося різницю кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус y, це правильно, та неповного квадрату суми. Дивимося х квадрат плюс ікс ігрек плюс y квадрат. Ця тотожність є вірною. Перевіримо номер чотири. Х куб мінус y куб має містити різницю двох виразів, це вже неправильно, тобто ця тотожність не є вірною. Вправа номер сімсот п'ятдесят. Якому з даних виразів тотожно дорівнює многочлен а куб мінус двадцять сім?
двадцять сім ми можемо представити як три в кубі. Тобто ми маємо різницю кубів двох виразів. А отже, застосуємо формулу скороченого множення, формулу різницю кубів двох виразів. Це буде добуток різниці цих виразів а мінус три на неповний квадрат суми а квадрат плюс перемножимо перший та другий три а плюс три квадрат це дев'ять. Перевіряємо. А мінус три, а квадрат плюс шість а плюс дев'ять неправильно, а мінус три, а квадрат мінус дев'ять неправильно, а мінус три, а квадрат мінус три а плюс дев'ять неправильно, та а мінус три на а квадрат плюс три а плюс дев'ять це є вірним. Вправа номер сімсот п'ятдесят один. Розкладіть на множники. Номер один. А куб плюс вісім. Дивіться, вісім можна представити як два в кубі. Таким чином ми отримали суму кубів двох виразів і можемо використати формулу скороченого множення. Це буде а плюс два помножене на неповний квадрат різниці. А квадрат мінус перше помножене на другий два а плюс два в квадраті плюс чотири. Номер два. Це в кубі мінус шістдесят чотири. Це в кубі перепишемо. шістдесят чотири можемо представити як чотири в кубі. Отримали різницю кубів двох виразів, а отже можемо використати формулу скороченого множення. Це буде добуток різниці цих виразів, це мінус чотири, помножений на неповний квадрат суми цих виразів. Це квадрат плюс це помножене на чотири, чотири це плюс чотири в квадраті шістнадцять. Номер три. сто двадцять п'ять мінус b в кубі. сто двадцять п'ять можемо представити як п'ять в кубі мінус b в кубі. Так? Отримали різницю кубів двох виразів. А отже, це в нас буде різниця цих виразів п'ять мінус b помножений на квадрат, неповний квадрат суми. Це в нас буде двадцять п'ять плюс п'ять б плюс b в квадраті. Номер чотири. один плюс х в кубі дорівнює один ми завжди можемо представити як один в кубі. Тобто отримали суму кубів двох виразів, і це буде дорівнювати один плюс х помножений на неповний квадрат різниці. один в квадраті один мінус один помножити на х, х плюс х в квадраті.
Номер п'ять. А в кубі плюс тисяча. Тисячу можна представити як десять в кубі. Тобто отримали суму кубів двох виразів, а це дорівнює а плюс десять помножене на неповний квадрат різниці, а квадрат мінус десять помножити на а плюс десять в квадраті плюс сто. Номер шість. двадцять сім а в кубі мінус один. двадцять сім можна представити як три в кубі помножене на а в кубі мінус одиниця в кубі. Дивіться, давайте винесемо спільний показник степеня три за дужечки. Отримаємо три а піднесене до кубу мінус один в кубі та застосуємо формулу скороченого множення. Це буде три а мінус один помножене на неповний квадрат суми. три а в квадраті плюс три а помножене на один три а та плюс один в квадраті, тобто один. Перепишемо. Це буде три а мінус один помножити на дев'ять а квадрат плюс три а плюс один. Номер сім. тисяча. Це в кубі мінус двісті шістнадцять. тисяча – це в нас буде десять в кубі помножене на це в кубі. Мінус двісті шістнадцять – це шість в кубі. Винесемо три за дужечки спільний показник степеня. Це в нас буде десять це піднесено до кубу мінус шість в кубі. Та застосуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде різниця двох виразів десять це мінус шість помножене на неповний квадрат суми. десять це піднесено до квадрату, це в нас буде сто це квадрат плюс, це в нас сума, шість на десять це шістдесят це та плюс тридцять шість. Номер вісім. А куб, Б куб мінус одиниця. Давайте винесемо спільний показник степеня за дужечки. Отримаємо АБ піднесене до кубу мінус одиниця в кубі. Та застосуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде АБ мінус одиниця, різниця, помножене на неповний квадрат. А квадрат Б квадрат плюс АБ помножене на один буде просто АБ та плюс одиниця. Номер дев'ять. М куб, Н куб плюс одна тисячна.
Дорівнює. Так само виносимо спільний показник степеня три за дужечки. Отримаємо ем ен в кубі, а одну тисячну представимо як нуль цілих одна десята в кубі. Отримали суму кубів двох виразів. Застосуємо формулу. Буде ем ен плюс нуль цілих одна десята помножене на неповний квадрат різниці m квадрат, n квадрат мінус нуль цілих одна десята помножене на ем ен та плюс нуль цілих одна десята в квадраті, це буде плюс нуль цілих нуль одна. Номер десять. шістдесят чотири три тисячі триста сорок три m у кубі мінус сто двадцять п'ять двісті шістнадцять n у кубі. Дивимося. шістдесят чотири – це чотири в кубі. Множиться на m в кубі, а триста сорок три – це сім у кубі. Мінус сто двадцять п'ять – це п'ять в кубі, на n в кубі, а двісті шістнадцять – це шість в кубі. Тепер винесемо спільний показник степеня за дужечки. чотири сьомих m в кубі мінус п'ять шостих n в кубі. Отримали різницю кубів двох виразів. І тепер можемо застосувати формулу скороченого множення. Отримаємо чотири сьомих m мінус п'ять шостих n, і все це множиться на неповний квадрат суми. чотири сьомих в квадраті – це в нас буде шістнадцять сорок дев'ятих m в квадраті плюс чотири сьомих m множиться на другий вираз п'ять шостих n та плюс двадцять п'ять тридцять шостих n в квадраті. Перепишемо. Це в нас буде чотири сьомих m мінус п'ять шостих n помножити перенесемо на шістнадцять сорок дев'ятих m квадрат плюс, що ми тут можемо скоротити? Дивіться, чотири та шість скорочуємо на два, залишається два та три, два на п'ять – десять, десять ем ен, а в знаменнику отримали двадцять один, плюс двадцять п'ять ен квадрат поділене на тридцять шість.